Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Давайте сьогодні подивимось розклад руна дня. Що чекає, на що сподіватися. Руна Саула. Дуже чудова руна. Це руна щастя, руна удачі. Вона дуже яскрава, дуже сонячна. Це гарний настрій, це добрі зустрічі, це дуже вдача у всіх справах, у кар'єрі, у роботі, у житті. Це сонце, це сила волі, це успіх. Ну, скажімо так, внутрішнє наше світло, яке спонукає до всіх наших дій, всіх наших роздумів, досягнень. Вона символізує силу духу, якість думок та впевненість. Це руна не тільки успіху, але й перемоги. Тобто сьогодні буде великий шанс у всіх зробити свої справи, ну, явно переможними. Тому нехай так станеться, нехай буде у всіх радість і потрібні для вас дії, потрібні вчинки, вирішення дуже таких, якщо є, були якісь справи, які не вирішуються, то сьогодні є велика ймовірність, що вони будуть легко, добре і на позитиві все вирішуватися. Брати на себе ініціативу і все піде так, як вам потрібно. Сильні натхнення будуть на якісь нові проекти, якісь дії, ситуації. Можливо, будуть гарні зустрічі, які будуть приносити задоволення душевне, духовне. У стосунках буде ясність, гармонія. Одне до одного таке, знаєте, почуття дуже світле, дуже таке чутливе, людяність така, знаєте, от Що ще? Руна Саула – це не тільки коли ми йдемо до якогось, до якоїсь перемоги, да, це і бонус, який ми на цьому шляху е, маємо, які нас підштовхують до тих перемог, які нам дають ту наснагу, дають велику силу, сонячну енергію. І ми, якщо її випромінюємо, то всі навколо бачать, хочуть з нами спілкуватися, вони люблять себе, люблять. От дуже сильно треба цьому відповідати сьогодні. Бути сонечком для когось і для себе. Я бажаю вам в цьому дні бути саме такими. І хай буде вдача, хай буде щастя, хай буде всі справи, які почнете, які будете продовжувати, які будете робити, нехай вони несуть вам переможні ісходи. Гарного дня, настрою, на все добре.